Webhook – це URL-адреса, яка зареєстрована в Syrve Loyalty, і саме ця адреса використовується для надсилання сповіщень у разі виникнення певних подій. SMS-центр дозволяє працювати з Webhook, приймати й обробляти запити і при необхідності надсилати сповіщення гостям. Syrve Loyalty використовується для розсилки гостям рекламних повідомлень. Важливо пам'ятати, що для того, аби надсилати сповіщення через SMS, потрібно виконати інтеграцію з SMS-провайдером. Налаштування підписки на сповіщення на вкладці Webhook в Syrve Loyalty, яке ми розглянемо далі, допоможе налаштувати обмін повідомленнями та програм лояльності. Створення різних підписок дозволить надсилати різні повідомлення. Для налаштування Webhook ми відкриваємо програму Syrve Loyalty і обираємо пункт налаштування. Далі переходимо до вкладки Webhook повідомлення і натискаємо на кнопку Створити. Відкривається вікно налаштування підписки нашого Webhook. Далі ми вносимо необхідні дані. Перше, що ми заповнюємо назву нової підписки. В моєму випадку це буде New Test. Далі в графі URL надсилання Webhook повідомлень я вказую адресу служби повідомлень, яку мені надав розробник сервісу. В моєму випадку це буде так. І саме на цю адресу будуть надсилатися повідомлення, які потім будуть перенаправлятися на обраний конкретний сервіс розсилки. Це може бути SMS-провайдер, якийсь месенджер або взагалі сторонній додаток. Так, далі в графі «Тестовий телефон» ми можемо використати і вказати телефон для того, аби перевірити, чи відбувається обмін повідомленнями правильно. Після того, як ввели телефон, натискаємо «Тест» і перевіряємо. Далі в графі «Пароль» вказуємо пароль, який ми отримали від інтегратора. Далі з переліку категорій повідомлень обираємо необхідні. Це може бути один або декілька. Натискаємо «Зберегти», і у нас з'являється наш вебхук.